To missions and targets.
О, а, так і ти наглажений.
Expect resistance from local forces and watch for other operators in the A O.
Та-та. Щас буде всім гаплик. Удінем, когось удінемо, ге?
О, сто відсотків.
<clears throat>
Бо наше щось не дуже хоче роздягатись. Вася наш.
Васі
Василій, пішли, Василій.
у селтер.
А хто це лупа?
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Боти тут чи що?
Пока да.
Так, Тосик, я, мабуть, наверх, бо в мене е, снайперка і хімера. А хімера не...
І рюкзак, і бро- і бро- і бронік, ге.
Чи, чи ні?
Я наверх, бо в мене все є.
Мені дуже-дуже страшно. Я наверх не пішла.
О, вже балакаю.
Блін, ну що таке? Ну дайте цей.
Тільки не бачу де.
Тосик, таки вертаюсь, спробую наверх. Василя боту.
О, бачу, один, один біжить.
Е, піднімайся, піднімайся, Тосик, не, не, вила, не вилазь.
I, I knew, I knew, I fucking knew.
Чую вже теж чат. Чекай, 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 ще трошки.
<laughs>
Снайперку беру.
Players. I fucking knew.
Блін. Щас.
Ultra One, activity has increased in the area.
А, все лежить.
Keep your eyes open.
I, I've got nothing left, so don't worry about it.
Не бачу поки нікого. А, бачу, воно, стрибнув.
Ah, uh,
До тебе біжить.
One, kill confirmed. Too many of those put a bounty contract on your head.
look at you, look at you.
А, щас. Е, хтось.
Бляха.
Я його звалив, но мене.
Піднімайся, піднімайся, Тосик, біжу.
Нема, нема чим, пі- от нема чим, от іменно що. Цей теж лежить, в нього нема чим піднятися. Коло мене. І там ще маз... мазін, сн- снайпер.
Fine. Barely a scratch.
Вони без бою були. Ну, цей другий.
Я поняла.
Перший не знаю. А, все.
Ну, руки не кидають, бачиш.
Ну, третій по мені стріляв ще ж.
В в мене снайперка таке гімно.
<clears throat>
На- е, бо- Ботівська краще.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Привіт, Саня. Дякую.
Nearby operators are looking for additional teammates.
Запрос кидає.
Та хай тут.
Хто це такий бистрий?
Цей.
<laughs> Ти?
Ну, ладно, ти навіть не здогадаєшся.
<laughs> Не може бути.
Хто такий, хто такий сикливий?
<laughs> Не встиг же запрос кинув вже. Бум, є.
Та я вже цей.
<laughs> Опа, що там?
А.
А, то. Чи ти йому сама скинула запрос, <laughs> щоб він.
Ні.
<laughs> Давай тільки, щоб, щоб тільки не розділи. <clears throat>
Ну, правду ж сказала. Хто самий сикливий?
Be advised, nearby
Я.
А це ще
Ще
operators are
хто?
один?
requesting teammates. Ultra One, a squad mate is down.
Це вже с... сир...
You are taking effective fire.
сирливий вже, блін, якийсь попався.
А я не знаю, це хто.
На горі.
Тосік, біжу за тобою. Давай разом. Ах ти, свиня
One, killing operators will put a
They got the
горбата.
contract on your head.
freaking
Engage at your discretion.
Wow.
Яка горохова? <laughs>
Горбата.
А, горба, да. Горохова. Це типа як наїсться, так нагатить, е?
Да-да-да.
Careful.
Так, це подожди, це четвертий.
Я ще нічого не поняла, що, що, що це.
Це, це четвертий, значить, я не поняв, це якась друга команда.
І я не поняла, це що було тільки що. Там двох прибили, тут двойка була. А це як?
Ну, да. Це один прибіг з кудись непонятно.
Привіт.
Привіт.
О, привіт, привіт.
А ти питала, ось ось він.
Да, я ж тільки це, тільки згадувала.
<clears throat> Він підслух...
Не, не гика, не гикав там.
підслуховує. <laughs>
Ні, не гикав.
<laughs>
Я, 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 я,
Гакав, е?
Гакав, да.
я, я його погасив, гикав.
<laughs>
<laughs> Та не надо, не придуруйся, давай, не
Ага,
Та
начинай.
починає.
більше не буду. Я тут від страху тільки що ч- цей.
Щоб можна було п'ятьох, то п'ятьох під'єднала, е? <laughs> Всіх, всіх попід'єднувала, якби тільки не розділив.
Є таке.
Так.
Що ви там довго ще вам?
Та ми, я думаю, що можемо.
Тільки. О, їдуть, їдуть, їдуть.
Їдуть, їдуть.
Та стрім іде чи ні?
Да.
Один наче.
Hello? Is there any chance of pick up?
Зараза.
Не приходить.
Вискочив.
Угу.
Я тебе кину щас, ти бачиш?
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Ось хотів кинуть собака.
Ага.
Безсовісний.
Кидаю ще. Так, цей, дивлюсь, де в нас івак. Ого.
Так, уже четвірка в мене.
Я в шоці, Тосік.
Right, so.
Я бу... Можна я буду далі б- боятися?
<laughs>
А ти вбивай.
Pick me up, mate.
Скажи йому, що я б...
Full team, full team, sorry.
Скажи, я б підняла б. <laughs> Ти не сумнівайся.
Нема куди.
<clears throat>
Ну що ми, Тосік, на івак?
Ну, поїхали на фухті. КамАЗа взяти.
А там вертак якийсь стоїть. А, а він наче там і має стояти. Поїхали. Ти за КамАЗом?
Ну да. Да. Окей, щось я відмітив за евак, я поїхав. А, ось у мене сюди.
Давай сюди. Хоча там таке.
Тоже місце гарне.
Да.
<clears throat> Що, а чо хлопці спі...
<laughs>
посідали всі? Тоже на івак хочете, хочете?
Так страшно, Тосік.
<laughs>
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Всі спітніли, хочуть на івак.
Володимир, привіт.
Ой. Блін, ні, тільки.
Ultra One, an enemy armored commander is headed your way.
Да, да, йоперний.
Е, да, Тосік, да.
Побігли, побігли, значить. Ось електричка.
Поняла.
Got a truck here.
Блін, я забула від, від страху плашки купити.
Привіт, Ромовтик.
Bastards! They're shooting at me!
Та йди, грузна.
Ultra One, be advised, enemy attack helo is heading your way.
Рожевого?
Це з нами чи ні? Чи він погнав?
Ні. Та ні, він, він щось погнав, наче.
Marking extraction zone.
Ну, ми поїхали, якщо ти не хочеш.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Бо нам страшно.
Stay alert.
Тосік, в тебе бронік звичайний?
М, Да, надзвичайний. Наче вона.
Надзвичайний в мене.
Да.
Опа, біжить тіло, алло!
О, це ти глупість зробив.
Ти що?
Pezzo di merda! Watch your fire!
Не дадуть на евак побігти, ге?
Цей.
Та зараз ми ще один будь. Якщо не. Даже не один.
Грязна утка.
Ultra One, your squad is scattered. Sticking together will help you survive.
Щось тупотить. Чи це боти?
Поїхали, Тося.
Все?
Хай валяється.
Ні, то я думаю, що ще нема нікого.
Та Вова ж чекає.
Сідай. Ой, <laughs> і цей прилетів. Думаю, хто це летить, блін?
А що це? Я теж злякала.
<laughs> Якесь тіло, думаю, блін.
<laughs>
Тут, тут ще хтось стріляє.
Звалився зліва, там люди. А по звуку, наче Дж- Джагернаут за нами їде. Тачку взяв і їде. Викликай, Тосік.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
Блін, що це в мене за фігня? Коротше, коли з машини вистрибуєш, воно на пузо падає. Я не знаю, як це змінити.
Ти не зміниш, поки ти з вікна не сховаєшся.
А ти з, ти з вікна, з вікна вискакуєш, да?
А, та це задовбало, це вже синє пузо в мене.
Ке на, на пузо.
Бо ти в вікні стерчиш, якщо ти без машини,
Я... А, та кожного разу, скільки разів мене так вбивали вже.
це як у вікно де дивишся, то ти.
М, я поняла.
Тосік, Тосік, Тосік.
Хто там?
Блін, на, тримай ще. Іди сюди.
Хто його? Ребрізер є в мене? Чи що?
Ні, це е, ресалка.
А, Самарис теж є.
А.
<laughs> Добрий вечір, Василь.
Всі, роз, всі роздала, <laughs> коротше.
<clears throat>
Ребрізер є, так що ми. О, ну, люди, блін!
Спригуємо?
Ні. <laughs> Не хочу.
Блін.
А там дофіга. Там дві тіми було, Тосік. Те, що ти любиш.
То що?
Зараз будемо стрибати. Вже не страшно втрьох.
Василь привіт передає.
Це за перша катка, да?
Да, да, дякую.
Да, перша.
Да.
Перша.
Тосік всіх прибив.
Люда всіх пригласила.